Доброго дня. Що таке радон? Про це написано в популярній літературі. Це радіоактивний благородний газ. Ізотопи радону радіоактивні. Зазвичай, говорячи про радон, мають на увазі продукт розпаду радію 226 радон 222. Адже він має найбільший період напіврозпаду 3,8 доби. Він не має ні кольору, ані запаху. Він розпадається, виділяючи значну енергію, яка, ймовірно, може стати причиною утворення злоякісних утворень. Радон зустрічається скрізь. Найбільше радону у породах, ґрунті, менше у воді і найменше у повітрі. Тільки частина радону покидає тверді породи, відповідний <clears throat> коефіцієнт еманації. Радон покидає тверді породи через поверхню, яка має контакти з водою. За однакової активності радію в породі кількість радону у воді тим вища, чим більша тріщинуватість порід, яка визначає високу еманацію. Радонова небезпека характерна для регіонів, де висока радіоактивність кристалічних порід. Зокрема, на території, це територія Українського кристалічного щита. Територія Житомирської області належить до кристалічного щита, а крім того, на Житомирщині є характерною тріщинуватість порід, їх висока еманаційна спроможність, високий вихід радону у воду, яка омиває породи. Радон зазвичай є основним компонентом опромінення людини. Він формує опромінення завдяки його надходженню в легені з повітря під час дихання. Небезпека радонового опромінення пов'язана з тим, що фактично кожному акту розпаду радону відповідає розпад кількох його короткоживучих дочірніх продуктів. Радон і два його дочірніх продукти, полоній 18 і полоній 14, є альфа-випромінювачами, які дають найбільший вклад у опромінення. Опромінення радону може призвести до значного Опромінення легенів, внаслідок чого може наступити рак легенів. Рівні радону у воді можуть бути небезпечними для людини, адже він надходить до повітря житлових приміщень з певним коефіцієнтом при всіх видах використання води. Радон у воді нормують, наприклад, в Україні це 100 бекерелів на літр. Я говорив, що радон – благородний газ, його масова концентрація надзвичайно мала, тому його не можна зафіксувати органами відчуття людини, його можна тільки виміряти, зафіксувати електронними приладами, які фіксують радіоактивність. Існує значне число методів для дослідження рівня радону у воді безпосередньо, це рідинно-сцинтиляційне лічення, еманаційне та гамма-спектрометричне дослідження. Крім того, для вимірювань радону у воді можна використовувати методи вимірювань радону у повітрі. Найбільш зручним є метод рідинно-сцинтиляційного лічення, яким я користуюсь, починаючи з 1988 року. Той, хто цікавиться природною радіоактивністю і відповідною шкодою для здоров'я людини, може легко знайти відповідну інформацію в інтернеті. Норми радіаційної безпеки України, СанПіН проводять відповідні нормативи, це 100 бекерелів на літр, які поширюються на джерела води колективного користування, для яких виконання цієї вимоги обов'язкове. При індивідуальному користуванні джерела води власник на власний розсуд може подбати про якість води і про радон, залучивши системи підготовки води і спеціалістів, які їх встановлюють і обслуговують.
Так, радону приділяється увага вже починаючи ще з часів Чорнобиля. Була відповідна радонова програма. Радону присвячений розділ норм радіаційної безпеки, а сучасні розробки програми моніторингу радону включають компоненти повітря житлових приміщень, де проводиться оцінка і профілактика для зниження існуючого рівня опромінення. Повітря ґрунту у місцях забудови для вибору протирадонових заходів і для вибору підходів і рішень будівельних технологій. Відповідний наказ МОЗ України 23-го року говорить про затвердження порядку проведення моніторингу радону в Україні та нотифікації про радіаційні ризики. І також приводить методики проведення моніторингу радону. Так, на мою думку, всі медіа спроможні нести інформацію про небезпеку радону з широким охопленням. Найбільш ефективним локальним носієм, там, де є проблема, є передача інформації від людини до людини. Це передача інформації про саму існуючу проблему і ілюстрацію шляху вирішення цієї проблеми. Звідки може бути надходити інформація? Від людей, які роблять свою роботу, наприклад, магія комфорту. По-перше, ми говоримо про воду як джерело радону, і це одна із компонент радону, я про це говорив раніше, які потрапляють у повітря і формують вміст радону у повітрі житлового приміщення. Проблема в тому, що радон легко надходить із води під час кожного водокористування. Це не тільки використання води для пиття або в їжу. Водна компонента стає керованою, коли ми очищаємо воду від радону. Тут важливо використовувати герметичну систему, яка при роботі викидає відпрацьоване повітря в атмосферу на вулицю. Інше, <clears throat> воно більшою мірою професіональне, це наукові публікації. Зокрема, приведені нижче публікації авторського колективу, в якому я працюю із самого початку кінця 80-х років. Дякую.